Ну що, шановні, цей день настав. 15 травня 2025 року, можливо, один з найважливіших днів в новітній історії України. Цього дня у Стамбулі вперше з 2022-го знову ведуться прямі переговори між українською та російською делегаціями. Президент Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним, але останній дав чітко зрозуміти, що його не буде. Московський цар, як завжди, надіслав своїх посіпак і дав чітко зрозуміти, що перемир'я не буде, буде щось інше. Що стоїть за всією цією дипломатичною активністю? І головне, чи не є це все новою пасткою? Так чого ж нам чекати? Говори говорять, і я говорю, і даю вам тему для обговорення. Перемир'я. Дочекались? Чи не все так просто? Підписуйся на канал, а ми починаємо.
З цим президентом Росії немає про що говорити.
Всі мріють про мир. Біженці ніяк не дочекаються новин про перемир'я. В атмосфері запахло тишею. Хоча по факту ніякого перемир'я Росія не дотримувалась.
Починаємо із Сум, які буквально 2 години тому зазнали ракетного удару. На цей час відомо про двох.
Як написали у їх новинах, вони знову ж таки нанесли удар по скупченню ЗСУ у Сумах. Але кожна війна рано чи пізно закінчується. Хоч би що не говорив Жириновський,
Но не победоносная. Упаси бог, чтобы Украина победила или Россия. Конфликт. Вечный конфликт.
але все має свій кінець. Все почалося з ініціативи України та західних партнерів, пропозиції оголосити 30-денне перемир'я з 12 травня. Цю ідею підтримали Франція, Німеччина, Польща, Велика Британія, але Росія відмовилась. Натомість Путін виступив вночі 11 травня з несподіваною заявою. Він готовий до переговорів 15 травня в Стамбулі, без попередніх умов. Навіть наш президент на таких радостях зробив заяву, мов чекає Путіна особисто в Стамбулі.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині.
Але чи можна вірити президенту, який не попередив власний народ про початок війни?
Хто за 2 дні до того, як почалося вторгнення, відкрив перехід в Криму, щоб краще пройшли? Розводив війська тоді Яні Луг. Це що було? Вони розводили війська на цьому золотому, чи як воно там. Це було? Хто? Хто це все зробив? Я? Він це все зробив. І от результат. У людей, і в тому числі і не тільки тих, кого кулі.
Пропозиція від Зеленського виглядала раптово, але вочевидь була спланована. Кремль, в свою чергу, запропонував повернутися до так званої Стамбульської угоди 2022 року, яку Україна тоді не підписала.
На переговорах и речи быть не может.
Росія сьогодні намагатиметься виграти не лише на фронті, а й дипломатично. Путін прагне наступного – перехопити ініціативу в медіа та в міжнародному просторі. Показати західному світу, що саме Україна нібито не хоче миру. Створити картинку для внутрішнього споживача, мовляв, Росія за діалог, а Київ не сговорчив. Але внутрішній споживач іде в воєнкомат і так, і без додаткової картинки по телевізору. Бо для когось це священна війна, а для когось це просто гроші. Зараз навіть в глибинках за підписання контракту платять мільйони. По словам наших воїнів, у них черги до армії.
Российские регионы в течение года в 5 раз увеличили выплаты за СВО. Больше всего денег за подписание контракта с Минобороны обещают в Белгородской и Нижегородской областях по 3 миллиона.
І тепер питання, хіба став би Путін викидати такі от гроші на вітер, чи це все хитрий план? До того ж, до речі, про хитрих. У цю гру увійшов і Дональд Трамп. Він публічно закликав Україну не відмовлятися від переговорів і натякнув, що готовий долучитись до перемовин особисто. Але знову ж таки, якщо Путін приїде, але він не приїде. І що ж далі буде робити президент Америки?
Ви готові розмовляти з Путіним?
Ні, нема про що. Ну, про що з ним говорити?
Весна 2022 року. Стамбул. Місце, де українська і російська делегації востаннє сиділи за одним столом. Тоді обговорювались дуже жорсткі умови Москви: скорочення української армії, нейтральний статус, офіційна російська мова, відмова від вступу до НАТО і зняття всіх санкцій. Після Бучі переговори зірвались, але Путін хоче повернутись до того ж формату. Тепер, коли ситуація змінилась і ресурси Росії вичерпуються повільніше, ніж очікувалось. Але тепер і сама ситуація трохи інакша. Зараз деякі території вже офіційно внесені до Конституції Російської Федерації, а Конституцію Росії може змінювати лише один – той, кого в Стамбулі не буде.
It's not interesting for me. Not interesting to me. Not interesting to me.
Зеленський чітко заявив, він готовий зустрітися лише з Путіним. Якщо Путін не приїде, це демонстрація небажання Москви припинити війну. Очікується, що до складу української делегації увійдуть Андрій Єрмак, Рустам Умеров, Андрій Сибіга. Росію можуть представляти Сергій Лавров та Юрій Ушаков. Також у Стамбулі будуть представники США, включаючи держсекретаря та довірених осіб самого Трампа.
На що повинна піти Росія? Бажано на три пункти.
Які позиції відбиває для себе Україна? Це припинення вогню, обмін полонених всіх на всіх та повернення до кордонів 91-го року. Це відзначається як стратегічна мета. Позиція Росії така ж сама, проста: визнання Україною окупованих територій як частини Російської Федерації, гарантії нейтрального статусу і усунення першопричин конфлікту, тобто по факту відмова від супротиву. Але, як бачимо, компроміс малоймовірний. Це не про зустріч посерединці, а це спроба нав'язати умови під виглядом переговорів.
I don't have any relations with Russians. We don't want to make any dialogue with terrorists.
Перемир'я швидше за все не настане. Росія відмовилась від безумовного припинення вогню і вважає переговори лише елементом стратегії. Євросоюз готовий запровадити нові санкції, якщо прогресу не буде. Але головне питання – позиція США. Падіння цін на нафту могло б змусити Росію зупинити війну хоча б на якусь хвильку. Але наразі ринок стабілізується. Отже, Кремль має ресурс продовжувати цю колотнечу. Але що довше вона триває, тим більше внутрішні витрати. Хоча в Україні зараз є таке поняття, як золоті контракти для молоді. Хлопцям 18+ дають просто солідні гроші за контракт. Хочеш миру, готуйся до війни. От тільки вона і не збирається закінчуватись, бо...
Експерти оцінюють від 0,8 до 2,1 мільярди євро щорічно тіньового обігу саме з ТЦК.
Та що там ТЦК з його мільярдами? Тут саме міністерство крутить такі суми, що гріх відмовитись від продовження.
Я нагадаю вам цифри. Ми пред'являємо Мінобороні публічно, посилаючись на їхній офіційний документ, на їхню відповідь. Друзі, на 51 мільярд гривень, які ви злили постачальникам, зброї немає.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині і очікую на Путіна в Туреччині особисто.
Тож 15 травня – це не про мир, це про вияв справжніх намірів. Путін не приїде, значить миру не буде. Приїде – буде політична боротьба, а не злагода. Залишайте свої думки в коментарях. Чи вірите ви в можливість реального перемир'я? І чи має Україна сідати за стіл переговорів із ворогом? Підписуйтесь, ставте подобайки і не забувайте. Ми не просто свідки, ми ті, хто формує нову реальність.